Ми навчили тебе всьому, що знали, драконороджений. Тільки із силою мови драконів Алдуїн може бути знищений. Давай, покажи, чого ти навчився.
Фусруда!
Кльоцко, твій туум сильний, але будь обережний і контролюй свій голос, поки він не взяв контроль над тобою.
Гаразд, я буду обережним.
О боже.
Вибачте!
Лови паличку, хлопчик. Що? Що сталося, брате?
Я думаю, він хоче нам щось сказати.
О ні, маленький Тімі впав зі стіни. Ідемо, компаньйони, у нас є квест. Алдуїн атакує драконячу межу. Що робити? Він залазить всередину. Хто захистить ярла?
Немає таких, які протистоять Алдуїну.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, сміх!
О, драконороджений, ти потішив мене.
Я просто щасливий, що є з ким поговорити.
Ще по норду?
Я не заперечую.
Будьмо.
Він такий сміливий.
Я був таким, як він. А потім мені прострелили.
Заціпся!
Блін.